10 фунтів взяли ось таку компанію від CP з лінзами Google Hoodie.
Oh, don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm truly different. In some ways I kept
How much your trainers?
Don't think he ever really knew me. I run quite a distance, so in some ways I'm
Вітання, друзі, канал Вторинний. Ми женемо на барахолочку сьогодні. Наш бюджет складає сьогодні 100 рексів, 100 фунтів. Будемо їх тратити, пробувати щось знайти. Дивіться, вже було декілька барахолочок, і я вже для себе виділив позиції, які продаються краще всього. Це у нас аудорчик і якісь прям luxury. Якісь футболочки там, ну прям затихло, там брав лакостики, поло, чогось поки не йде, не знаю чого. Не знаю чого, але навіть ваш улюблений бренд від Stone Island теж уже чогось не продається. Продається, ну дуже-дуже слабенько, щось впало, впав попит. Ну, в Україні, я розумію, ще повишений на нього, ну, в Великобританії починає на нього падати попит. Можливо, це в мене самого тільки таке, але раніше викидав курточки, кофти, улітали прямо за хвилини. Зараз все днями, ну, важко продати, а от аудорчик гарно продається. Ну, значить, ми будемо шукати, як завжди, аудорчик. Я нагадую, що це канал Вторинний. Перед початком попрошу вас підписатися. Обов'язково, будь ласка, підпишіться. Хто не підписався, багато людей дивляться без підписки. Якщо канал буде рости, буде рости контент і буде рости якість. Поставити лайк за мої старання. Погнали! Будемо шукати щось, буду розказувати. Там щось риють. Риють конкретно, подивіться. Це ми любимо, це нам треба. Женемо. Що тут буде? Рубашки будемо рити. І так, друзі, ми з вами на барахолці.
Не знаю.
Давайте побігли шукати якісь знахідки на перепродаж.
Ой.
Будемо показувати, буду розказувати, що там до чого взагалі. Шляпа. Шляпа. То нам не цікаво, друзяки, женемо далі.
Тільки.
І перша цікава позиція, яка потрапляє мені в руки, ось такі ботиночки від Timberland.
Much for this piece?
Tenner.
10 фунтів за нього хоче продавець, в принципі, непогано можна брати, але в мене є таких трошечки вдома вже пару позицій. Зараз не сезон, залишимо, хоча можна було взяти. Біжимо далі, чекає щось цікаве. Я прям впевнений, що нас очікує щось цікаве. Ну, за десяточку можна взяти. В принципі, у мене є ще один бренд. Чи Levi's жіночий. І я не помилився, бо ось дві таких позиції, які ми з вами зацепляємо. Це дві вінтажних футболочки Leeds 2000-х років. Так, футбольні футболочки ціняться, так звані джерсі, але ціниться вінтаж. Ми з вами це вже зрозуміли. Could you do both for 8, please?
Eh?
8, yeah, both.
No, £5 each day. I can get more than that on Vinted.
Продавець хоче за них 10 фунтів, пробую торгуватися, на жаль, безуспішно.
You're getting between 10 and 15 quid for
Забираємо за 10 фунтів, щось та й заробимо з них.
No. Yeah.
Yeah, thank you.
All right, cheers, mate.
Так. Скоро мій канал перейменуємо на канал любителів окулярів. Отакі зацепили окуляри за 2,50. Вони прям не в ідеалі, блін, ну з кейсом. Кейс, мабуть, не від них, але вроді би оригінальні Ralph Lauren. Не знаю, коротше, дома чекнем 2,50 чисто на удачу. Паралельно я пролистую дуже багато різних стійчок, є непогані позиції, в принципі можна брати, але я прям хочу щось жирненьке. Ваш любимий Weekend Offender, Ralph Lauren, це ми поки що пропускаємо, наш бюджет 100 фунтів, будемо шукати щось інше, щось цікавіше. Також, друзі, якщо ви бачите, що я пропустив якусь цікавеньку річ, пишіть в коментарях, на якій це хвилині було, в наступному відео вставлю найцікавіші мої пропуски.
Наступного продавця я знайшов немало гарних позицій по взуттю, а саме були Gucci, Burberry, Adidas, Off-White, але він трошечки за них багатенько загнув, вирішив, в принципі, залишити.
Same size.
Таке взуття воно то стоїть, але це чисто висяк, він буде висіти і буде висіти довго.
6.
А це не наша стратегія. Наша стратегія: купив, продав, реінвестував і знову купив, і знову продав. Так і заробляємо наші гривні.
How much for this?
А ось такий класний Stone Island за 25 фунтів. Це доволі таки рідкісна модель.
Can I scan QR code, please?
Потрібно забирати.
Yeah. Thank you.
Перевіряю на автентичність, але по бірках і по патчу, по прошивкам видно, що це оригінал, плюс доволі рідкісна модель від 2022 року в ідеальному стані, 25 фунтів треба забирати. Спробував сторгуватися, на жаль, знову безуспішно, але нічого, заберемо. Прям дуже сподобалася ця знахідка. Це точно вартує нашої уваги. Yeah, it's real. Could you take 20?
No.
No. Okay. Okay. I take.
I'll take it down there. I go her there.
Yeah. Thank you very much.
Thank you very much.
Ну, що ви скажете? Я думаю, що це жирно. Такий, блядь, кабанчик.
Right. To help him out. Right. I thought there's not much health and safety going on here.
Також, друзі, будь ласка, підтримуйте мій контент лайком і коментарем, якщо є така можливість, це прям мотивує мене знімати далі, бігати по барахолочках. Я стараюсь покращувати якість контенту, робити його цікавішим, тому буду радий бачити ваші лайки та коментарі. В наступного продавця було дуже багато різних футбольних джерсі, які хоч на будь-який смак, але все нове. Нові колекції, нові футболісти, нічого вінтажного. Я не питав ціни, в принципі, були якісь позиції, скоріше за все, вони навіть були оригінальні, як ось ця Барселона з бірочками, з усіма, ну, вінтажа нема, а новоділ брати я не хочу.
Вінтажні позиції ми беремо, так як ті дві футболочки Leeds, це прям непогано, я вважаю. Зверху щось заробимо. Не знаю чому, але люди думають, що на цих футбольних джерсі прям золоті гори можна заробляти. Це не так, друзі. Вони не прям дуже сильно дорого продаються. Є сайти спеціалізовані з цими джерсі. Можете зайти і перевірити ціни, бо деякі люди думають, що якщо він взяв трошечки вінтажну футболочку, десь 2014-15 рік, це вже прям джекпот, навряд ли. Такого завались на eBay. У наступного продавця було дуже багато вінтажного шмота, різного шмота, починаючи від Puma, Adidas, Nike. Я думаю, для себе знайду щось точно на перепродаж.
Oh, I see. Okay. Yeah.
Також була якась джерсі, ось така Джако, не знаю, ну вона була без футбольних клубів, ну вінтажна, але залишили ми її. А зацепили ось такий Nike, прям з 90-х, прям по бірочках, а ну, знавці є точно, по бірочках знайомі з червоними бірками, червоним логом Made in Peru. Все по 2 фунта, треба брати. Також забрав тут в нього штанішки від Adidas і ще джинсики від Lacoste. Теж вінтаж за 6 фунтів заберу. У нього було реально багато класного всього, але так взяв декілька позицій. Could you do 3 for 5? No, 6. Okay.
How much you?
Також бігові кросівочки від New Balance, маленький розмір, але практично нові за 5 фунтів теж заберемо, зверху заробимо щось та на них.
Do three on the two.
Thank you very much. If it was later on, perhaps.
Yeah.
Ah, yes, lovely. Thank you.
Далі ми підбираємо ось такі Джордани, непогані, в принципі, за 3 фунта. Чому б ні, стан плюс-мінус непоганий, легесенька чистка і продадуться на eBay, я так думаю. How much are trainers? How much? Three good. I take it. Я вже планував бігти додому, але тут замітив якісь лінзи. А виявилося, що це худачок від бренду CP Company. Так, стан в нього, звісно, трошечки плачевний. Продавець за нього захотів 10 фунтів, ну, але в принципі з лінзами за десятку можна взяти. Також в неї було багато різного шмота, якісь Патагонія, футболочка, але вирішив не брати, а вирішив зацепити там штанішки одні в неї і футболочку від Fred Perry. Три позиції на 12 фунтів. З цієї угоди точно маємо щось та й заробити. Забігаючи наперед, скажу, на монтажі всі ці позиції вже продані. Невеликий плюс, але заробили.
Ivy, I'm sure you could do some of them lessons.
This is yours.
Is it?
This is yours. This is
No, that one's a kid's size. And then that one's mine, correct?
Where do I want the bag?
How much?
You want the bag?
£1.
We got a bag. Mommy, when can I get these out?
Not yet, not them ones.
Why?
Oh, perfect, thank you. All of them ones can be kept like. I need room to put all the coats, there's so many coats.
This bag is
5.
Oh my god! This does look cute.
Right, Ivy, put
A what?
Я сьогодні набрав на барахолочці, давайте будемо гнати додому, більш детальніше покажу.
£3.
Коротше, жену домой, друзяки. Не знаю, видно, видно. Жену додому, щоб гнати на роботу далі. Трошечки є цих. Трошечки є знахідок. Потратили ми з вами. Потратили ми з вами 70 фунтів приблизно. Можливо, менше, не знаю. Коротше, вдома підсумуємо, зроблю, як завжди, відеоогляд того, що ми з вами знайшли. Не прощаємося. І так, друзі, ще раз вітаю. Це канал Вторинний. Зараз швиденько покажу, що ми з вами набрали. Як бачите, деякі вже знахідки на мені. Не хвилюйтесь, я вже поправ, бо ми вчора були на барахолці, до сьогодні я роблю огляд на ті знахідки. Маленький огляд, швиденький, що ми там взяли, безстресенько, швидесенько показую. Поїхали. Сумка наша і київська. Майже повна, не така, як раніше, але нормально, трошечки є. Так, зупинився і почнемо з цих двох айтемів, які я зацепив за 10 фунтів. Дві футболочки вінтажні. Я їх вже виправ від бренду. Тут у нас Macron, тут у нас Admiral. Це 2007-2008 рік, Leeds United, Прем'єр-ліга. Вже й такого бренда, напевно, не існує. Admiral — це старі вінтажні бренди. І тут Macron прям теж такий не самий популярний бренд, але виглядають вони реально класно. Стан середній, взяли ми їх за десяточку. Хто б там не думав, що якщо ти береш вінтажну футболочку, там 2007-2008 рік, що вони стоять мільйони. На жаль, ні. Є такий сайт Classic Football чи Classic Football Shorts. Коротше, ось я вставлю, кому цікаво. Можете зайти, чекнути, що там скільки стоїть. Дві такі футболочки, там одна і друга є, одна новіша, одна старіша. Приблизно по 40, 35, 30 фунтів вони там коштують. Це не великі гроші. Ми взяли їх дві за 10, може разом продамо, ну за 40, щоб дві продати, було б непогано би. Заробити якісь пару гривень, так. Ну, 40, може 35. Ну, як мінімум, це має точно відлетіти, не новоділ, має відлетіти. Прикольно раніше виглядало, блін, реально класно робили. Зараз вже брендів таких нема, бо все йде монополія Puma, Adidas, Nike в основному, інколи New Balance, все однакове. Раніше було багато їх. Так, що там ще? Що там ще ми набрали? Так, це за 2 фунта, джинсики Lacoste, теж вінтажні, за 2 фунта, десь пару гривень теж заробимо. Раз. Що там попроще, теж вінтажний Nike, нафіг я його взяв, <laughs> я не знаю. Вінтажний ще такий прям на червоних бірочках, на червоних лого, Made in Peru.
Поло. Нехай буде, може продасться, як ні, то ляже в мішок мертвим грузом. Як завжди. О, оце класно. От мені такі бренди подобаються. Це класика казуальна. Сплакнути захотілося за тими часами, коли цей бренд класно. За фунт взяв. Fred Perry, Football теж якийсь там за десятку, п'ятнашку, ну, можна продати. Ну, 12 фунтів гарантія улетить, надіюсь. Так, це по казуальних класиках, да? Ні, це ще не все з цього, що ми брали. Ось для чогось, я не знаю для чого знову я теж взяв такі адідасики, вінтажні. Made in, не знаю, де вони змейдені. Ну, коротше, дуже вінтажні. Плащовочка, 2 фунта. Нехай буде. Так, покажу по взуттю. Перше у нас ось такі New Balance, жіночі, напевно, бігові, 39 розмір, 5 фунтів, новий стан, теж пару гривень заробиться. Це поцікавіше, це у нас Джордани, я не знаю, яка це модель, чесно, не шарю. Ну, стан прям непоганий, за 3 фунта взяли, теж улетить на ебейчику, чи ще десь викинем, я думаю, повинно піти. Самі цікавіші знахідки бігом показую, що ми ще з вами набрали. За 10 фунтів взяли ось таку компанію від CP з лінзами Google Hoodie. Стан, звичайно, в нього такий плачевний, такий прям втомився це худі, я не знаю, по-хорошому можна було б підкрасити би. Тут і рукава трошечки миші погризли, можна підшити. Ну, 10 фунтів, я так думав, брать, не брать на крайняк, не продам, то будуть лінзи. Часто десь потрапляють речі без оцих лінз, самі лінзи там коштують там 15 фунтів замовити не оригінальні. А це оригінальні лінзи, нехай будуть. Раз. Пробуємо по дішману теж здати. Так, ще не все. <laughs> Ще, коротше, штанішки раб були. Теж за фунт взяв. Ну, це точно відлетить якихось 20-25 фунтів. Рабець, хоч і жіночий, ну, під сезон улетить. Так, Stone Island. Повише дружочок трошки. Stone Island такий, 25 фунтів ми взяли. Такий трохи малий на мене вже, наверное, може ні. Оба. Ой, мікрофон не затулять. Ну, трохи, да, це есочка, в мене М-ка. Трохи впритик, але нічого такий живенький світерочок, в принципі, більш-менш нормальний. 25 фунтів викидаю вже не я викидаю, вже він давним-давно, коли ви дивитеся відос, цей світерочок вже в моєму телеграм-каналі, де я продаю якісь Stone Island, в основному там Stone Island, CP Company, такі більш luxury ці, бо ви любите по luxury, по цих Stone Island. Я туди викидаю по плюс-мінус адекватним цінам. Хто б що не казав, я просто дивлюсь, що зараз інші блогери там по чому їх продають там з Італії, то там в мене прям ціни адекватні на них. Я заробив, дешево віддав, нехай там хтось ходить в ньому.
Хто таке ціни, хто таке любить. Раз такий Stone Island вже викинули. І ось це. Ну це, блін, це взагалі. Прям мені дуже сподобався, ще мій розмір, не знаю. Хотів би собі залишити, але я в такому не ганяю, на жаль. На жаль, ми в такому не ганяємо. Це у нас Stone Island, це не кастом, це він такий йде, коротше, з заводу. Якась там технологія Red-Eye, бачите, він краситься разом. Він спочатку краситься, потім ще раз перекрасується разом з патчем. Бачите, якби це був кастом, що хтось там варив його в чому там, в білизні чи в чому там варять, я не знаю, то були б і бірки всі ці поварені так само. Але це кастомна, не кастомна модель, а нові колекції, 2022 рік. Ну, блін, це доволі рідкісна, не рідкісна, ну така, не сама розповсюджена модель, трошечки за нього буду просити. Заплатив я теж за нього 25 фунтів, ви бачили, в жіночки йшов, клац, на дверях бачу висить, патч такий непримітний, цікавенький, забрав. Клас. Мені самому подобається, але вже на продажі в моєму ТГ. На момент, коли відео виходять з запізненням, ви будете писати, тут його немає, бо вже на момент, коли, напевно, він вийшов, цей відос, вже він проданий. Тому просто підписуйтесь на ТГ, там сповіщення, хоп-хоп, я там збираю 5-6 Stone Island, там, не знаю, залежить від часу. Раз в місяць, два рази в місяць, якась маленька обнова, хоп, дропнулась, кому цікаво, там Великобританія, Англія, Європа, Польща, Німеччина, Україна, доставка за рахунок покупця, куди скажете, Америка, Африка, я вам відправлю. Коротше, вже в ТГ. Все. Так, все, по знахідках вроді би все, не знаю нічого, якщо не забув. Непогана, в принципі, барахолка. Поставимо її, давайте ми введемо правило, будемо оцінювати кожну барахолку. Так, я її поставлю тверду з того, що можна все заробити. Давайте сімерку її поставимо, да? Тверда сімка, щоб так чисто середнячок, непогано. Трошечки ми потратили за це все, ми заплатили 70 десь фунтів чи 75 за це все з ходом. В принципі, нормально, я вважаю. Що ви скажете, да, ні? Вроді би нормально. Коротше, це був канал Вторинний. Дякую всім, хто додивився до цього кінця. Якщо додивився, обов'язково напиши коментар, постав лайк, перевір, чи ти не підписаний. Якщо не підписаний, то підпишись, я для вас стараюся. Пишіть в коментарі, наскільки ви оцінюєте взагалі цю барахолку. Нормально таке брати, чи може треба щось друге брати. Пишіть, що треба брати. Реагую адекватно на коментарі. Це був канал Вторинний. До зустрічі наступного тижня.